Першим на ринг виходить офіцер Державної прикордонної служби України Максим Шепель. Говорить, не мав можливості підготуватись до змагань, адже нещодавно повернувся з фронту.
Молодь повинна бачити приклад для наслідування. У мене зараз на змаганнях тут присутній мій син, якому 4 роки. І навіть якщо я не здобуду там перемогу чи здобуду, він в будь-якому випадку побачить, що потрібно тренуватися, потрібно займатися, і що його батько є для нього прикладом.
Сина привела подивитись на тата дружина військового Кароліна Шепель. Каже, такі заходи потрібні і для військових, і для цивільних.
100% важливо для того, щоб люди взагалі звертали увагу більше, тому що багато хто взагалі, ну, забуває про військових, про те, яке в них може бути життя, про те, як вони займаються спортом.
Взяти участь у змаганні прийшов військовослужбовець Роберт Микртичан. Сьогодні, каже, змагається в дисципліні самбо.
Займаюся життя спортом, підтримую себе в належній формі і розумію, що потрібно для того, щоб молодь дивилася як прикладом не тільки в участі в бойових діях, а й у спорті, щоб тримала себе на високому рівні, мотивація і тому подібне. І своїм прикладом хочу показати, що спорт – це і здоров'я, і сила, і духу. Щоб люди розуміли, що ми боремося далі і боротьба не закінчується. Що на фронті, що в спорті, боротьба триває і перемога буде за нами.
Голова громадської організації «Сила, захист, честь» Сергій Глуховченко говорить, до змагань долучився не лише як співорганізатор, а й як учасник.
Ця ідея виникла дуже раптово, і якби ми хотіли до неї залучити максимально як молодь, так і ветеранів, для того, щоб молодь рівнялась на кращих, на тих людей, які віддають своє життя і свої сили заради нашої батьківщини. Головне участь і головне в тому, щоб показати гарний поєдинок і щоб він для дітей показував приклад. А так я не женусь за перемогою. Перемога у нас тільки повинна бути одна, тільки в нашій країні.
Всі учасники змагань отримали кубки та сувеніри. Військовослужбовцям вручили сертифікати на дводенний відпочинок до Холодного Яру, розповідає директорка обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Марія Шелест.
Я планую так від нашої організації на наступний його раз проводити. Будемо, мабуть, вже більшу кількість залучати. Це в нас був як пробний раз. Ми подивилися, як хлопці все-таки відгукаються на запрошення, бо це, да, футбол, можливо, ще кожен грає, да, а от бокс, самбо – це такі види, там, де трошечки треба бути в цьому напрямку, щоб боротися.
Оксана Ковтюх, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.